Кожна людина – це особистість, і проявляє вона свої неповторні якості в творчості. Сьогодні юні панянки будуть освоювати нові види образотворчого мистецтва. Якщо техніка декупаж, малювання по склу та майстрування ляльки-мотанки до цього часу вам були невідомі, залишайтеся разом зі школою шляхетних дівчаток.
Я хочу сьогодні показати вам декорування в двох техніках – декупаж і кракелюр. Абсолютно доступні для того, щоб їх освоїти усім. Сьогодні ви побачите, що це ще і корисно для вашого інтелекту, тому що, працюючи з різними матеріалами, ви розширюєте свій світогляд.
До цього часу ви, напевно, не чули слово «кракелюр», а якщо і чули, то нічого не зрозуміли, адже походить воно з французької мови.
Це штучне, зумисне зістарювання поверхні. Ось була пляшка, да? Вона була скляна, але я зробила її поверхню в техніці кракелюр. Тобто тепер пляшка виглядає, як ніби вона стара, ніби вона багато бачила в своєму віку, ніби фарба на ній потріскалась.
А от техніка декупаж відома ще з 15 століття.
У французьких салонах, салони – це такі вітальні, де збиралася знать, яка читала вірші, спілкувалася, навіть займалася якимись техніками, що вимагали уміння прикладного мистецтва. От була техніка декупаж дуже поширена, письменники і відомі громадські діячі, політичні діячі навіть, як кажуть, балувалися в цих техніках, робили якісь вироби своїми руками і дарували їх друзям. Я зараз вам всім роздам фарбу, і ви акуратно покриєте дощечку золотою фарбою. Добре? Далі ми накладаємо, коли дощечка висохла, наступний шар – це кракелюрний лак. Саме лак, який дасть нам далі отакі тріщини. Це завдяки лаку вони виходять.
Найцікавіший етап створення декупажу – це вибір зображення, яке ми будемо наносити на поверхню. До речі, декупажем можна прикрасити і меблі, і посуд, і дзеркала, і багато чого іншого. А мотиви для зображень шукайте в газетах, журналах та листівках. Особливо популярними є звичайні серветки.
Фінішна робота – це лакування. Але для того, щоб дощечка мала презентабельний вигляд, повинно бути як мінімум 3 шари лаку.
Ось таким оригінальним може стати ваш подарунок або інтер'єр. Головне, що він буде виготовлений в єдиному екземплярі та від щирого серця.
Я познайомлю сьогодні вас з дуже цікавим видом народного мистецтва малярство на склі. Скажіть, будь ласка, а хто чув про малярство на склі?
Малювання на склі – це ще одна техніка, яка сягає своїм корінням у далеке минуле, проте популярність свою не втрачає і в наш час.
Корені цього мистецтва сягають давнього Риму та Візантії. Уявіть собі, це десь 12-13 століття. І раніше в вітражах костьолів промальовували дрібні деталі пензликами, щоб зображення було більш реалістичне. У вас всіх є ескізи, так? Ви ескіз поклали під скло, взяли маркер і дуже обережно, щоб не задіти, не здвинути ескіз, обводимо по ескізу на склі ваш малюнок. До речі, ви можете намалювати будь-що. В кожну фарбу ми додаємо невелику кількість клея ПВА, для того, щоб вона краще прокрила нам поверхню скла і швидше висохла.
Залучення молодого покоління до витоків народного мистецтва збагатить художній досвід дитини, допоможе познайомитись з цікавим новим для них видом народного мистецтва, розвине творчість і надихне на подальші майбутні успіхи в мистецькій діяльності.
На відміну від малювання на папері, скло дарує нові візуальні враження і тактильні відчуття, тож не бійтеся експериментувати. Усі дівчата полюбляють гратися ляльками. Здавна в Україні символом жіночої мудрості вважалася лялька-мотанка, яка передавалася від матері до дочки.
Коли дівчаткам виповнювалося 10-11 років, бабусі і матусі їх вчили шити ось такі ляльки.
Усі елементи одягу мотанки є символічними. Спідниця уособлює землю, сорочка – час, а головний убір – зв'язок із небом.
Самый главный знак украинского костюма – это вышиванка. Она присутствует в каждом костюме. У женщины должна быть юбка, передник и венок, если девушка выходит замуж, а если просто, то какая-то шапка или повязка.
Украинский костюм – это национальный наш костюм, и что всегда, чаще всего женщины носят обязательно белую вышиванку, а бывает продаются уже вышитые, а бывают они сами. Раньше они делали сами, и чаще всего на них были цветы, допустим, маки или иногда еще были подсолнухи.
Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками, виключно мотається. Звідси і назва – мотанка.
Ляльку-мотанку было очень интересно делать из нескольких видов тканей. Ну, то есть в школе нам рассказывают постоянно, что надо из ниток делать ляльку-мотанку, а тут мы делали из ткани.
Ось такі творчі навички здобули шляхетні панянки на уроках образотворчого мистецтва. Тепер вільні хвилинки можна витрачати з користю і задоволенням.